Рік діяльності благодійного фонду Марії Митрофанової відзначили звітом про діяльність, поділилися планами на майбутнє. Отож, як і кому допомагає ця благодійна організація, розповість Наталія Кутняк.
Вони підтримують онкохворих і допомагають повірити в добро тим, хто втратив всяку надію. Команда волонтерів благодійного фонду Марії Митрофанової займається допомогою людям в особливо складних життєвих умовах. Про це й звітували через рік своєї діяльності.
тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року було створено саме цей іменний фонд імені Марії Митрофанової. Наша команда є поки що невеличка, в нас є п'ять людей.
Починаючи з опіки над п'ятьма мешканцями, упродовж року фонд заопікувався понад сотнею жителів Бродівщини. Рятівними для людей за цей рік стали три кнопки зворотнього зв'язку.
Якщо ви знаєте, що біля вас є живе людина похилого віку, ви можете зареєструвати її на сайті за допомогою такої кнопки. Інша кнопка – це стати волонтером. Тобто най, е, наша найгостріша проблема – це є людський ресурс. Тобто немає людей, щоб охопити таку величезну кількість підопічних, яких ми обслуговуємо. Е, дуже добре, що в нас є зараз десять молодих волонтерів, це підлітки, які нам допомагають закупляти, сортувати і доставляти продукти харчування для наших підопічних. Ще одна кнопка «Donate». Це
Найперше у своїй роботі благодійники наголошують на задоволенні елементарних потреб людини у їжі, особистій гігієні, але цим не обмежуються.
наші волонтери можуть прийти і прибрати вдома в людини похилого віку, яка не дає з цим ради, не може сама справитися з цим. Ми можемо, ви, наші волонтери можуть погуляти з людиною похилого віку, психологічна допомога, поспілкуватися.
Ось що розповідає про волонтерство один з наймолодших учасників команди Арсеній.
В мої обов'язки входить е, заносити раз на місяць пакунки з їжею, е, поговорити з людиною, можливо, вислухати її.
Тепер купувати необхідні речі і розвозити їх за місцем призначення буде легше. До річниці діяльності меценати подарували автомобіль. Головним донором для здійснення діяльності фонду є нащадки бродівчанки Марії Митрофанової. Вони допомагають з-за кордону, продовжуючи справу своєї берегині роду. Надзвичайно доброї, людяної жінки, котра прикрашала світ своєю добротою майже дев'яносто сім років.
Кожного місяця ми отримуємо фінансування. Воно варіюється відповідно до, до, до потреб.
Місія фонду не була б такою результативною без ефективної комунікації з владою на місцях. Однією з тих, з ким на контакті, є староста Мирослава Заяць.
Ми пішли до Анатолія Андрійовича, мера нашого міста, з візитом вічливості, сказали, хто ми є, що ми є офіційно зареєстрована організація, що ми б хотіли підсилити наші соціальні служби і працювати в нашій Бродівській Т Г.
Ну і звичайно, що логічно було би співпрацювати саме зі старостами, тому що хто, як не вони, найкраще знають ситуацію на своєму окрузі.
Президентка благодійного фонду каже, що цей проєкт став реалізованою мрією її дитинства, а допомагає у роботі набутий досвід волонтерства.
Коли хотіла, от шукала цю місію, так, в житті, і психолог каже, ну давай пригадай, що ти любила в дитинстві. І оця мрія, вона мені так виникнула ні звідки. Я тепер розумію, що справді це якась така моя місія життя, бути корисною, робити добрі справи. І не тільки це задоволення, знаєте, така внутрішня потреба, задоволення внутрішньої потреби, а і відчуваю, що це потрібно іншим людям. І це, це дуже важливо.
Благодійність фонду Марії Митрофанової – це про людські долі. Часто вони вкрай важкі. Сусід з інвалідністю, котрий залишився під опікою немолодої дружини свого брата, і чоловік, котрий знайшов дах над головою у притулку для тварин, стали першими підопічними фонду і тими, чиї історії надихнули на доброчинність. Одна з бенефіціарок послуг пані Марія пригадує про знайомство з Альоною Хміляр у своїй непростій життєвій ситуації.
Якщо людина в такому віці і попала в таку біду, ну, безвихідно, як вам сказати. Ні життя нічого немає, а тут тобі допомога, ти вдячна усьому. І Альоні, і Богові я вдячна, що її прислав до мене.
Основна наша цільова аудиторія – це люди похилого віку, але звичайно, що ми не оминаємо своєю допомогою тих, хто насправді потребує.
Аби вдосконалити надання послуг, зробити цей процес безперервним і надалі, команда розпочала навчання і розробила стратегію діяльності фонду.
Виграли грант і ці кошти витратили на наше навчання, на навчання організації. Запросили кваліфікованого тренера Оксану Івасів зі Львова, яка провела серію таких кваліфікованих навчань і розробила нам такий внутрішній документ «Стратегія розвитку нашої організації до дві тисячі двадцять п'ятого року». Хочемо розширити свою діяльність на всі, на всі десять, збільшити фінансування, брати участь в грантах, щоб додатково підсилювати нашу організацію коштами.
У цій стратегії буде місце і компактним соціально вразливим групам, як от люди з вадами слуху, анонсувала спільні у майбутньому проєкти керівниця Бродівського центру УТОГ Наталія Петренко. Ідея про створення агрооселі під брендом благодійного фонду Марії Митрофанової як тимчасового прихистку для людей народилася і почала реалізовуватись ще до повномасштабного вторгнення Росії, але саме зараз вона є актуальною як ніколи.
Якщо стається якась така ситуація, то треба мати місце, куди можна людину одиноку, самотню, безпомічну забрати, обігріти, нагодувати, якийсь час перетримати. І якщо щось зміниться, покращиться ситуація, то вона може знову повернутися додому. Ну і тому ми вирішили робити, власне, це в селі, де є пустий будинок, Який ми вже ремонтуємо. Ми зробили запас їжі за цей період часу, поки ремонтували будинок.
Якщо не лише про роботу, а й про свято, то святковий коровай, який спекла найвідоміша бродівська господиня, волонтерка і просто активна бродівчанка Люся Ваховська, прикрасив цю подію.
Прекрасний, прекрасний коровай з вишитим рушником. Щирі вітання всім учасникам. Е, так. В першу річницю фонду Марії Митрофанової ласкаво просимо. Зараз ми цей прекрасний смачний коровай розділимо на всіх учасників і посмакуємо.
На учасників зустрічі, яку продовжили вже при свічках, чекав смачний фуршет і подарунки. Якщо вас зацікавила така діяльність, ви можете долучитися до команди або ж підтримати переказом. Адже, як кажуть у фонді Марії Митрофанової, щоб повірити в добро, треба почати робити його.
Справді ми хочемо бути зараз корисними і ем, зафіксувати всі ті моменти, коли ми на, насправді можемо допомогти. Бо найважливіше це коли люди працюють для людей, коли ми всі об'єднані, коли ми не поділені за якимись критеріями, коли ми всі разом і робимо добру справу.